Юра працює офіціантом, Марина – промоутером, Олеся – продавцем. А я хочу працювати за спеціальністю.
Oh my God! Я працюватиму тут? Тут?
Мамо, я в телевізорі! На екранах ми бачимо готовий продукт і навіть не здогадуємося, скільки людей над ним працюють.
Але ж погляньте на цю мозаїку техніки. Очі розбігаються.
Будьте добры, помедленнее, я записываю.
Ну що, дівчата, до роботи?
Навіть не віриться, що ми в самісінькому епіцентрі телевізійного виру.
Сьогодні лише перший день стажування, а я вже спробувала писати стендап. Ну і звичайно, де це видано тримати в руках мікрофон і не зробити селфі?
Ми працювали над пізнавально-розважальними проектами. Хтось скаже, ця робота невигадлива, і помилиться, вона вимагає неабияких сил та винахідливості. А тепер я зрозуміла, що уроки української мови прогулювати не треба було.
Зняти сюжет – це лише половина справи. Його ще треба оздобити текстом, так, щоб і гарно, і грамотно.
І все-таки добре, коли є до кого звернутися за порадою і є кому підтримати. На старті це важливо.
Сьогодні було дещо новеньке.
Доброго ранку, друзі! Нагадаю, це Радіо Буковина, з вами Ксю Медова. Пора прокидатися.
Тут своя не менш цікава та крута специфіка роботи, і працюють мега позитивні люди, які кожного дня заряджають слухачів оптимізмом. А це так потрібно, особливо коли ти в авто.
Особливо, коли ти в заторах.
Не думала, що буде так класно. Ти не уявляєш, скільки тут цікавого і корисного. Усе буває, бо в мене скоро зйомки. Результат побачиш в YouTube.
І як він все так швидко робить? Я б точно так не змогла.
Ловкость рук и никакого мошенничества.
Привіт-привіт! Це найкраща програма «Доброго ранку, Буковино!» Так-так, ми вже зняли свій перший сюжет. Приємно, що нам довіряють, але розуміємо, що від людей, які тут працюють, нам ще вчитися і вчитися.
І, звичайно, має бути хеппі-енд.
А мораль така: не бійтесь стукати в двері, і їх вам обов'язково відчинять.
Колись ми мріяли бути журналістами, а зараз повним ходом досліджуємо кухню телебачення.
І ми щасливі з того, що творитимемо ЗМІ, яке думає про людей.